Коли ми повернулися, я зрозумів, що Сили оборони України, вони просто врятували наш бізнес. Вони допомогли нам, а тепер наш обов'язок допомогти їм. Ми постійно оновлюємось, там, модернізуємо обладнання, і те, яке ми виводимо, воно для нас може там трохи застарівше, але в цілому це, в багатьох місцях це там буде супер. І ми там все, що було, спакували, там, напакували повну машину, відвезли їм, передали. І з тих пір наша співпраця з військово-морськими силами, вона там періодично відбувалася, коли там накаплювалась певна кількість обладнання, і ми їм передавали. Тобто більшість часу я проводжу десь або на полігонах, або в різних місцях, скажімо так. Мені здається, що зараз єдине, що можна робити, це допомагати ЗСУ просто подолати цю навалу, а вже після того думати, куди далі розвиватись.